Шановні, я потратив всі свої гроші, які в мене були. На балансі мене знаходиться 1 мільйон 80 тисяч. А куди я їх потратив, зараз я вам розкажу. А перед початком я хотів би попросити тебе підписатись на канал та поставити вподобайку, так як це мотивує мене для вас знімати ще більше відіків. Ну а ще не забувайте вводити промо makrotov, який поможе вам з розвитком на початку гри і працює на всіх серверах. Ну а як ви, думаю, могли зрозуміти, сьогодні в нас вже п'ята серія по наших майнінг-фермах. А як ви можете пам'ятати з попереднього відео, ми поставили одну стійку на четверті відеокарти, три стійки на треті відеокарти, а також три стійки на другі відеокарти. Але це все не просто так, і сьогодні ми з вами прокачаємо наші фермочки на full четверті відеокарти. Звісно, я вже їх підготував, на що потратив цілих 63 мільйона. А ще поставив сонячну панель за 17,5 мільйонів, тому що енергії нам, скоріше за все, було б не вистачило, так як наші всі ферми повинні тягнути біля 100 кВт в час. І за цей час ми заробили 234 тисячі 569 доларів. І в загальному ми заробили 9 мільйонів 664 тисячі. І це буквально по 6 годин фарму на сервері за цілих 2 дні. І тому я зараз вам пропоную вивести наші кошти. Виводимо XRP. Ну і звісно, в нас 10% комісії за кожну криптовалюту при виводі. Solana. Все взагалом вивели. І в загальному ми з вами вже нафармили 20 мільйонів з наших відеокарт. Ну, але це ще зовсім далеко до нашого окупу. А що вже говорити про самі відеокарти? І зараз ми поставимо з вами наші відеокарти та глянемо, який буде дохід з наших всіх оцих відеокарт. Перша в нас стоїть вже на максимальному четвертому рівні. Хто не знає, це чисто за вірти, а також ще можна поставити за карбованці дві відеокарти. Ставлю другу стійку на четвертий рівень, третю, четверту. І чотири наших стійки з четвертими відеокартами вже тянуть 85 кВт. А ось ці дві стійки настоять на других рівнях. Тому зараз ми їх покращимо до третього. Як я так розрахував, мені не вистачає 6 відеокарт на нашу останню ось оцю стійочку. Тому давайте ми поставимо ось ці стійки до четвертого рівня та будемо заказувати ще 6 відеокарт третього рівня для нашої ось цієї сьомої стійки. А як ви знаєте, ще ми зможемо поставити з вами 5 штук. І кожна по 750 карбованців. Ну, одна в мене вже стоїть. А дохід нас вже показує 329 тисяч доларів. І це за добу. І всі стійки нас будуть фармити тільки одну криптовалюту Solana. І добре, що в мене є ще 3 дні преміум аккаунта. Так як всі деталі йшли в мене по 30 хвилин, а так ідуть по 15. Сама перша стійка, яку ми з вами поставили, вже зносилася до 82%, а саме 18% вже в неї пропало. І як тільки все дійде до нуля, нам потрібно буде її ремонтувати. Ремонт однієї майнінг ферми 4 Рівня коштуватиме 4,5 мільйона. Ну, звісно, ви окупите цих 4,5 мільйона за певний час. І я так бачу, нам потрібно буде придбати ще одні сонячні панелі, які коштують цілих 25 мільйонів. Ну, як ви можете бачити, в мене на балансі 324 тисячі. І я пропоную зараз поїхати подивитися, що там в нас по бізнесах. Звісно, на карті в мене є цілих 13 мільйонів з половиною, але знімати я їх не хочу, тому що там буде комісія. І в мене є підозри на те, що мені не вистачить коштів для покупки нової сонячної панелі. Я приїхав до риболовного, і в мене на балансі 2 мільйона. Та під'їжджаю до епіцентра. А на епіцентрі вже 5 мільйонів. Знімаю 5 мільйонів 200, і на балансі в мене вже 7,5 мільйонів. Ну а цих коштів нам вистачить тільки на 6 відеокарт третього рівня. Добре, що я раніше закупив 6 відеокарт четвертого рівня. Ну а на енергію нам все-таки прийдеться зняти наші кошти, які ми нафармили з відеокарт. Тому що якщо ми захочемо поставити ще 5 стійок для відеокарт, нам по-любому потрібно буде придбати треті сонячні панелі, які коштують, як ви знаєте, 25 мільйонів. Я тільки що дивився в шкаф і згадав, що в мене лежить ще лохіна. Давайте візьмемо її та поїдемо продамо. Я її збирав недавно на стрімі, а не продавав лохіну, тому що на неї була ціна досить низька. І зараз ціна не виросла. Пройшло вже 4 часа, а ціна як стояла на місці, так і стоїть. І буквально через 7 хвилин ціна повинна буде змінити. І я надіюся, що ціна стане набагато більша. Так як цілий день буде одна й та сама ціна, ну це неможливо. І поки ми з вами все робили, наша відеокарточка майже вже прийшла. Залишилось всього лиш 1 хвилина і 20 секунд. Перша відеокарта вже прийшла, і замовляємо наступну. Та й звісно зустрінемося, коли буде в мене вже всі 6 відеокарт. Я замовив вже останню відеокарту і хотів би зараз поїхати подивитися, яка ціна на лохину. Ціна на лохину знову не змінилася. Як це називається, блін? Те, що ми замовили останню відеокарту, це звісно добре. Но на сонячні панелі мені, як ви бачите, не вистачає цих 22 мільйона. Тому зараз пропоную побігти та зняти їх з банку. Знімаю 492 тисячі доларів, 3 мільйона звичайних. І на балансі в мене вже 26 мільйонів з половиною. Цього вже повинно вистачити на прокачку нашої сонячної панелі. Маю я вже 6 відеокарт третього рівня, але ставити їх не буду, тому що енергії нам не вистачить, це точно. І давайте зараз купимо сонячні панелі за 25 мільйонів. Та чекаємо 15 хвилин для того, щоб встановити наші нові відеокарти. А поки ми чекаємо, коли нам прийдуть сонячні панелі, я б хотів вас про дещо попросити. Давайте спробуємо набрати під цим відео 100 вподобайок, 22 секунди, а для мене це дуже багато мотивації для вас знімати нові відео. Ура, наша сонячна панель остання вже прийшла. І ми можемо бачити, що енергії нам вистачає вже на максимум. І я пропоную не тягнути час, а покращувати нашу останню сьому стійку до третього рівня, також до четвертого. І як ви можете бачити, наш дохід за день становить 455 тисяч доларів. А поки ми чекали наші відеокарти та сонячну панель, нам вже капнуло 30 тисяч 190 доларів. А це на секунду 1 мільйон 244 тисячі. Ну що, шановні, я можу вам сказати, за цю серію ми потратили з вами більше 70 мільйонів на покращення нашої майнінг ферми. Поставили ми всі наші стійки на четвертий рівень відеокарт. Ну і звісно, на цьому всьому я не збираюсь закінчувати. Як тільки підкуплю трохи віртів, поставлю нові стійки по 750 карбованців. Ну а це нам ще плюс-мінус треба 190 мільйонів на те, щоб поставити 5 стійок. Ну чуть менше. Ну а я, шановні, хотів би вам подякувати за те, що ви додивилися відік до кінця. І буду вдячний за вашу підписку та вподобайку. Всім удачі і всім пока.